Параметри автомобіля, що впливають на вартість митних платежів. Це марка, модель, рік випуску, об'єм двигуна та тип пального. Якщо ми говоримо, наприклад, за електрокари, ну там зараз майже безкоштовне розмитнення. одне євро за один кіловат ємності батареї. Якщо говоримо про бензин, бензин трошечки дорожче, ніж там електрокари. Там бензин там дві тисячі євро може платити, три тисячі євро, в залежності від автомобіля. Дизель, він ще дорожче, ніж бензин, може бути і три тисячі євро, чотири тисячі євро, п'ять тисяч євро за трьохлітрові. Але також впливає і вартість автомобіля. Наприклад, та вартість, яку ви вписуєте в договір купівлі-продажу. Звичайно, ми можемо в договорі купівлі-продажу написати і двадцять євро, і що ми купили автомобіль за сто євро, і що, наприклад, нам автомобіль подарували. Але митниця буде рахувати по своїм таблицям. Звичайно, таблиці є не на всі автомобілі, але, як правило, на дев'яносто відсотків тих автомобілів, які сьогодні везуть в Україну, таблиці є. Але також ми рекомендуємо робити звіт експерта. Це дуже важливо. Чому? Тому що всі автомобілі, які вже були у використанні, в них є якісь пошкодження, в них є їхній природний знос. І ці автомобілі не потрібно розмитнювати по тих цінах, які хоче митниця. Тому що митниця – це орган, який був створюваний для того, щоб збирати податків. Чим більше. У них задача зібрати з вас чим більше податків. І це їхня пряма задача. І вони це роблять. Ваша задача заплатити, виконати закон, але не так, як вони цього хочуть, а так, як пише цього норма закону. І норма закону передбачає в Митному кодексі, якщо у нас є звіт експерта, якщо оцінка нашого транспорту нижче, ніж хоче митниця, то ми маємо розмитнюватись від нижчої ціни. Як це відбувається на практиці? Коли ви приїжджаєте на митний термінал, якщо митниця погоджується з ціною, яка стоїть у вас в договорі купівлі-продажу, то чудово, митниці добре, вам добре, домовились, автомобіль розмитнений. Інша ситуація, коли ви приїжджаєте на митний термінал і митниця хоче підняти ціну транспортного засобу вам, дорожче порахувала. В такому випадку замовляється звіт експерта, де експерт прямо вказує, що ваш автомобіль коштує дешевше, і вже від цієї ціни митниця має приймати розмитнення. Звичайно, в митниці так само є право, як і у вас, подаватися до суду. Але за всі роки, що я працюю митним брокером, я жодного разу не чув, щоб колись митниця подавала до суду, щоб комусь там підвищити ціну. Так, вони подають до суду в плані апеляції, коли ви виграли якусь першу справу, але так, щоб вони були ініціатором, такого немає. Отже, робіть все правильно. Звичайно, в майбутньому будемо очікувати на безкоштовне розмитнення. Це буде гарна ініціатива як і українцям повертатись назад в Україну, так і підтримати військовослужбовців, багатодітних, інвалідів і осіб, які втратили свої автомобілі під час цієї війни. А на даний момент використовуємо всі законні методи для заниження митної вартості, щоб правильно по закону розмитнювати наші транспортні засоби і в цьому не переплачувати. І саме головне, українці, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.